Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Як ви вже зрозуміли, я вдома. Доїхала добре, дуже рада бути вдома. Ось яку шишку я привезла з Італії, оцю крислату все-таки привезла. Ось скільки насіннячка з шишки. Дуже красиве. Я як поїду в село, я його е, замочу просто в водичці і висаджу, попробуємо, що з цього вийде. Було б дуже цікаво висадити в нас і виростити таку крислату сосну, хоча я підозрюю, що вона в нас може підмерзнути. Ну, але побачимо. Ще, друзі, я привезла пахучий оцей жасмін, що я вам показувала, що плівся по паркану у Італії. Дуже вже він мені сподобався, я відламала гілочку. Не знаю зараз, чому я не взяла дві чи три про запас. Ну, з чужого паркану, знаєте, серед вулиці якось було і це незручно. Він таки, бачу, підпортився по дорозі, бо я його везла в закритій банці, без повітря, з Італії в Польщу, потім з Польщі в Україну. І ось що я ще, отам біля моря, виламала листок опунції. Це був найменший. Теж хочу його тикнути в землю, подивитися, що з цього вийде. Просто це все мені цікаво, друзі. І зараз я біжу в насівневий магазин купити землі. Е, іду в Копієчку чи в Аврору купити ще піддонів під стакани, тому що в мене дуже-дуже багато, друзі, посівів зібралося. Е, час підпирає, тепло стало, хоча в нас вже дощі передають, похолодання трохи, але все одно пора вже все висівати. Роботи дуже багато. Мене не було тиждень, а таке враження, ніби мене не було місяць. От, тому потрібно вже і зимові речі ховати, перепрати всі куртки, ховати зимове взуття. Ну, одним словом, роботи дуже-дуже-дуже багато. Така в нас, друзі, гарна погодка. Іду в Копієчку, в Аврорі немає таць. І знаєте, що я відмітила? Що, по суті, товар такий самий, але ціни у Копієчці дешевші. От, тому біжу ще в Копієчку. Бачите, яка в нас погодка красива. От, але з обіда обіцяють е, дощ дев'яносто відсотків. Буде дощ. Тому біжу. Швиденько я маю за день все встигнути, тому що далі на роботу. От, на роботу, на роботу. В селі дуже багато роботи, тому мушу за день посіяти, посадити, пересадити, перепікірувати, попідсипати. Все треба за день зробити. Відео буду скидати потрошки.
Ось таке. Всім вам бажаю гарного перегляду і хорошого дня. Друзі, вам і нам. Саме головне спокійного, без прильотів. От хороший дядько дає мені дорогу. Якраз через перехід іду. Напишіть, друзі, яка у вас погода. Далі бачу, в нас похолодання. От, дзвонила мені свекруха, чоловіка брат з жінкою розкрили мені гортензію. Це трохи недобре, бо я хотіла вам показати, як вона виглядає, як я її укривала. Ну, але вже як є. От, тому що двадцять п'ять градусів було тепла, як вона спариться, то теж дуже недобре. От. Тому так. Гляньте, мене не було десять днів. Скільки зібралося вже баночок на свічки. Зараз ми з Стасіком переберемо і занесемо. Прийшла, ледве притарабанила ті сумки, ті торби. Друзі, купила отаку касету для посіву капусти. Буду сіяти капусту, брокколі і цвітну. Далі купила ось такі таці. Була знижка на неї зараз п'ятдесят дев'ять гривень. Тобто шістдесят гривень вийшла одна таця в мене. Я купила п'ять штук, тому що не можуть стакани стояти на вікні без таці, бо буде все знизу, великі дирки я роблю, і буде все знизу текти мені по підвіконню, мені таке не треба. Я купила і буду собі мати на роки, вони не спортяться, нічого з ними не буде. Тому п'ять отаких таць під стакани з розсадою придбала. Далі купила землю. До речі, землю порозбирали. Таку землю, як я садила, немає, тому я купила землю «Щедра земля» універсальна для розсади. Для досягнення найкращого результату професіонали рекомендують. Для вирощування розсади безпосередньо висіяти насіння в субстрат або змішати з основним ґрунтом в співвідношенні один до одного. Я трошки додам попелу, у мене вже нема сільської землі, я потім буду підсипати свої, я купила для помідорів, то я тоді додам ще якусь землю, можливо, візьму сільську. А зараз буде щедра земля, ну я бачу, що люди в ній садять, відгуки непогані про цю землю. Далі, друзі, купила, хочу вам показати отакий порошок пральний, універсальний, важкіонік. Я перу цим порошком вже дуже багато років, це німецький порошок. Я купую його в магазинах секонд-хенду.
триста сорок дев'ять гривень шістдесят одне прання. Дуже вигідно, якість прання мене задовільняє. Єдине, що якщо ви любите порошки з таким, ем, ну от, як я кажу, ядреним запахом, то вам цей порошок не підійде, тому що він зовсім без запаху. Я не люблю з запахами порошків, я люблю парфуми для того, щоб пахнути, а порошок мені має бути без запаху. Я не хочу цілий день вдихати оцю хімію. Тому, дивіться, шістдесят одне прання, триста сорок дев'ять гривень. Це дуже вигідно. Я собі куплю і буду мати на місяців два-три приблизно. І купила отакий порошок для білого прання. До речі, для білого прання в цих магазинах секонд-хендів дуже важко вибрати порошки, їх практично немає, це був єдиний порошок. Я колись купляла такий самий важкий, як в маленьких коробках для білого, тепер він десь пропав. От. Тому я купляю з ензимами отакі порошки у секонд-хендах. Цей порошок коштує сто дев'ятнадцять гривень, п'ятнадцять прань. Ну, біле переться рідше, звичайно, але є білі речі, особливо зараз почалася весна. От буде прання до свята, до Пасхи, будуть тюлі, постіль, рушники, тому обов'язково в мене має в хаті бути порошок для білого прання. Все, друзі, зараз я буду приступати до впорядкування своєї розсади. Роботи дуже багато, тому не гаю часу, до праці.
Так, друзі, треба мені довести до ладу, знову підстригти Exhibition. Вона дуже якось швидко росте. Я її десять днів назад стригла, і вона знову випадає от аж на землю, клониться. Я буду її знову підстригати. Далі гіпсофілу, мені потрібно її розпікірувати, хоча б по дві штучки чи по три посадити в стакани. Далі, дивіться, чорнобривці мої поперли, і я вже бачу, що на, навіть на деяких формуються уже бутончики. Ось, бачите? Формується бутон. Мені те, теж треба їх підсипати, підживити обов'язково. Отут хто з мене сміявся, що я сію на розсаду, друзі, айстри, подивіться, мало бути три види айстрів. Три рядки. Подивіться, що в мене осталося. Дві штучки, тільки блаутурм. Все, нічого більше не зійшло. Оте, отака проблема останнім часом з айстрами. Оці зараз два помідори, які я сіяла колись на пробу, перевіряла замочування в марганцівці, їх треба пересадити в більші стакани, перевалку зробити два. І буде в мене все вже порядок. Вже два відео е, я зробила про підживлення і е, пікірування перцю. Там не, не тільки пікірування, там підсипання перцю і баклажанів. І зараз ще ось цією, з цими рослинками зроблю порядок.
Ось, друзі, просто беру в руки, хто не бачив, як би то вам може якось ближче підсунути, хоч би не завалилося воно тут. Беру просто в руку, ось так, і третю частинку довжини обстригаю. Ось, і оці вершечки залишаються в мене в руці. Обстригаю для того, щоб цибулинка тратила сили на цибулинку, а не на саме пір'я, не наверх. Ось так. Ось таким чином. Ну, ще приблизно місяць мені треба, щоб вона була в квартирі. Я планую висаджувати її у відкритий ґрунт в середу після Пасхи. Тому місяць ще, як льоду, вона має бути в квартирі. Тому мені треба її стримувати, щоб вона не буяла. Вона якось дуже буяє, їй дуже подобається в мене і земля, і місце, де вона росте. І так само поступлю ще з другим лоточком. Друзі, напишіть мені, чи ви підстригаєте Exhibition, коли ви будете висаджувати в ґрунт, як у вас справи з Exhibition, тому що я Exhibition вирощую вперше. Поділіться своїм досвідом. Я буду вам за це дуже вдячна. Все, Exhibition підстригла. Зараз я її винесу, щоб вона мені тут не заважала. Все, тепер перевалюю помідори. Гарне, бачите, яке вже коріннячко наросло хороше. Просто отак насипала землі і просто сюди його ставлю. І засипаю далі землею. Все, і буде йому повно місця ще рости корінню донизу. Все, втрамбовую гарненько, щоб добре трималося. Ой, друзі, як воно запахло, заворушила помідорчиком. Справжнім помідором пахне. Це помідорчик кібіц. Все, ось так. І другий так само зроблю. По перший сім'ядольний листочок оцей присипала. Далі посажу тих дві нещасних айстрочки, щоб не займали місце у великому контейнері.
Я пересаджу його, їх у горшечок. Отакий манюній. Аж дві айстри виросло з трьох коробок. Оце вам і сміх. Нащо ти, Оксана, сієш айстри на розсаду? І що тепер треба купувати професійне насіння, друге, і знову сіяти, тільки я вже, мабуть, в хаті не буду, бо вже мені зовсім нема куди з ним діватися. Вже буду сіяти, мабуть, якийсь, може, під агроволокно відкритий ґрунт. Ось така айстрочка вийшла. І ще одну таку саму бідовеньку висажу. Все. Посадила. Зараз всі стаканчики повитираю, щоб були чистесенькі, відношу. І тепер, друзі, буду підсипати свої чорнобривці. Я пікірувати їх не буду. Може, треба було перепікірувати, але не буду. Вони вже з цвітом. От вже які будуть, такі будуть. Зараз я їх підсиплю, гарненько підживлю. Отак всі доверху попідсипаю. Під самий верх, щоб були повні горшечки. Все, друзі, підсипала чорнобривчики свої ось так до повного горшечка, до повного стакана. Тепер я беру флоровіт для квітучих кімнатних рослин. Дуже мені подобається це добриво, я вже колись згадувала про нього в своїх відео. Одразу видно результат, тому я вибрала його саме для чорнобривців. Його потрібно один грам на один літр. Я взяла один літр відстояної води, дощова в мене закінчилася. Чайна ложка приблизно має п'ять грамів. Я візьму п'яту частину чайної ложки добрива і розведу у воді, в літрі води, ось, на кінчик ложки чайної розводжу у воді і ретельно, старанно буду поливати свої чорнобривчики.
Друзі, я їх вчора ввечері пролила, щоб не лити по сухому корінню і не спалити коріння. Не можна взагалі будь-які рослинки, чи це в відкритому ґрунті, чи це в квартирі, не можна поливати і підживляти рослини по сухій, по сухій землі, тому що можемо спалити коріння. Все, пролила гарненько і ставлю назад у піддон. І таким чином пролью всі свої чорнобривці. Все як в аптеці. Якраз одного літра мені вистачило на всі чорнобривці. Зараз чорнобривці прибираю і буду пікірувати свою гіпсофілу. Все, друзі, остання рослинка, яку мені треба привести в порядок, це гіпсофіла. Я взяла для гіпсофіли ось такі маленькі стаканчики, вони мають грам двісті. Заповнюю їх землею. Землю я вже вам показувала, в мене та сама земля, нічого не змінилося. Набираю земельку, роблю таку виїмочку. От тепер беру цією вилочкою чи ложечкою, зараз побачу, як мені буде зручніше. Можливо, по дві штучки, щоб дуже багато стаканів не займати, бо нема вже в мене місця. Ось так відколупую. Ось, які корінчики в неї. І саджаю у стакан. Можливо, по дві штучки, може десь одна, якщо буде дуже велика. Ось таким чином розсажу гіпсофілу. Земелька волога, друзі, я її пролила гарненько. Роблю ось таке заглиблення, ямочку. Виделочкою відколупую дві штучки і висаджую.
Зараз стаканчики всі повитираю, щоб вони були чистенькі. Ось таким чином розсаджую всю гіпсофілу. Хух, все, навела порядок зі своїми, зі своєю розсадою, зі своїми рослинками. Ось так виглядає в мене гарнюнічко гіпсофіла. Красива, дуже буду вже її мати, то буде багато, десь комусь подарую. Тому все вдалося. Ось як тепер виглядає моє підвіконня. Все битком забите розсадою. І ось тут ще гіпсофіл, і ось тут ще купа розсади. Ну, але я вже потрошки буду вивозити в село. Чорнобривці точно вивезу і, можливо, цибулю теж.
Все уже дощик. Уже отак сумно стало, десять градусів тепла всього-навсього. Була весна, весела, добра, мила, промінням грала, сипала дощем, казала Леся Українка. Але як є, аби не летіли кулі. Пам'ятаєте, друзі, вазочку? Я вам щиро дякую за перегляди, за коментарі, за вподобайки, за поширення моїх відео, за перегляд, за те, що ви зі мною. Нехай Бог береже всіх, хто береже нас на передовій, усім нам міцного здоров'я, всього самого-самого найкращого. Чекаю з вами нової зустрічі. До побачення.